Перед вами річний звіт Державного агентства з інвестицій і управління національними проектами, який я попрошу зараз роздати, розповсюдити, який сам по собі досить стисло, я думаю, без зайвих слів, але абсолютно конкретно описує діяльність агентства за чотирма ключовими напрямками нашої діяльності. Перший напрямок – це реалізація національних проєктів, все, що було здійснено протягом не календарного, а поточного року нашої діяльності. Другий блок – це реалізація чи діяльність єдиного інвестиційного вікна. Як ви знаєте, 1 грудня минулого року офіційно розпочалася робота цього нового сервісу «Єдине інвестиційне вікно». Третій блок – це маркетингові наші зусилля, маркетинг України загалом, її інвестиційної привабливості, так і продуктів, які ми створюємо, національних проєктів, наших сервісів. І четвертий блок, який, на жаль, не відображений в цьому звіті, оскільки лише в цьому місяці він розпочинає свою роботу, чи напрямок діяльності – це біржа інвестиційних проєктів. Я детально в ході роз'ясню, що це таке. Чому звіт, який ви вже, я сподіваюся, тримаєте в руках, визначений з травня 11 по травень 12 року? Тому що фактично травень – це є річний період нашої діяльності. Ми, на жаль, не могли собі дозволити за календарний рік підготувати звіт, оскільки фактична діяльність агентства, я прошу звернути на це увагу, розпочалася лише в серпні минулого року, оскільки в червні ми отримали остаточний формальний статус, тобто в червні 2011 року президентом України був підписане положення про діяльність агентства, яке наділяє відповідним статусом і повноваженнями агентства. В серпні ми фактично отримали ресурс, який дозволив нам розпочати нашу діяльність, передбачений державним бюджетом України. Але ми не сиділи, склавши руки цей весь період. Таким чином ми визначаємо, що річний етап нашої діяльності фактично підсумовується травнем 2012 року, і тут відображені події за весь цей період. Тепер декілька таких фундаментальних речей в нашій діяльності я хочу відзначити. Перш за все, яка особливість нашої роботи, і яка ідея створення агентства? Я просто повторю декілька ключових тез для того, щоб було розуміння, як ми здійснювали свою роботу.
Фактично створення агентства з інвестицій і управління національними проектами – це досить сміливий експеримент, експеримент прогресивний, здійснений президентом України, який передбачав запровадження в системі державного управління проектного підходу. Я, знову ж таки, не даю оцінок, добре ми, погано діяли. Я просто констатую те, що діяльність агентства, перш за все, передбачає конкретний результат на різних етапах своєї роботи. Національні проекти – це дійсно проекти, а не напрямки роботи. Це означає, що за підсумком реалізації кожного національного проекту має бути або створений якийсь об'єкт конкретний, або якась конкретна індустрія, вирішене якесь конкретне питання. Для цього передбачений чіткий календарний план, графік, для цього передбачені конкретні виконавці з конкретною відповідальністю і з конкретним обсягом ресурсу, ресурсами різними, не тільки фінансовими, якими вони мають або повинні працювати. Тому це проект. Діяльність в маркетинговому напрямку – це теж проектна діяльність. Чому? Тому що проведення роуд-шоу – це є конкретне завдання, яке здійснюється, не здійснюється, його можна аналізувати. Проведення якихось інших там заходів – це також абсолютно конкретні речі, які можна якимось чином проаналізувати. Діяльність єдиного інвестиційного вікна, яке сьогодні тут представлено колегою Євтушенком Сергієм Анатолійовичем, який сидить по ліву руку від мене, моїм попередником на посаді голови одного з агентств, яке передувало діяльності агентства, яке я маю честь очолювати, відображено також тут і за підсумками, і за суттю своєї роботи. Отже, я собі дозволю, з вашого дозволу, підсумувати основні результати нашої діяльності, викладені в конкретних цифрах і значеннях.